Йди ж, мій маленький, сюди, це просто такий кайф. Суть цієї коробочки в тому, що тут тепер додається кооперативний режим. Unmatched — це одна з моїх найулюбленіших ігор, і, типу, вона дуелька, за що я її люблю. Але ж інколи хочеться показати її і друзям на більш широку аудиторію. І от кооперативний режим — це дуже цікаво. Так, бачимо планшетики. Ух, я просто закриваю свій рот і хочу вам підзняти і ближче це все показати. Просто подивіться на цю красу. Ви подивіться на цю мініатюрочку. Як же ж круто виглядає. Вони ще й зробили крила не з такого пластику, як типу тіло, а з якогось такого напівпрозорого. Ви просто подивіться, як це стильно виглядає. А також тут є ось такий космічний корабель. В стилі Ghostbuster, щось таке мені нагадує. Кайф. А тепер ігрове поле. Ого, ну воно здоровецьке. Клас, подивіться, яке воно велике. Треба швиденько тестити. Так, тепер дивимось на персонажів. Так, Джил Трент. Ось така дівчинка. Так, це у нас Золотокрил. Дуже кльова мініатюрка у нього. Він наче на плащі стоїть, це взагалі кайф. Це у нас Різдвяна Енні. Моцна жіночка. Ну і Нікола Тесла, ви просто подивіться на цього дядька. Так, тут я ще дивлюся, є багато карток. Ось такі ніші. І також в центрі у нас тут є токени. По-перше, тут союзники, також тут є різні жуки, типу, та токени, власне, ворогів. Але я так розумію, що частину цих токенів я заміню на ось таку штуку. Хі-хі-хі, клас. Зараз вам підзніму це ближче покажу. Так, ми міняємо два види токенів на ось такі маленькі міньки. Я вже дуже хочу розкласти це все на столі і почати грати. І це ще все й локалізовано українською. Ох. А я пішов збирати компанію на партію в Unmatched. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.